Написала собі вчора вузелка на пам'ять взяти цукор. І що ви думаєте, я його забула? Забула. Ні, ну я останнім часом трохи чаю п'ю. Чай я вже взяла пакетики. Ось. Але ну, там є на роботі, але чого я буду їх пити, якщо в мене теж є вдома. Я свій краще люблю. Ну, це таке. Але ж цукор теж є такий в пакетиках. Але я не знаю, я його беру 9 пакетиків і чай не солодкий. Я не знаю, що то за цукор. І, ну, то, що він не корисний, це і так зрозуміло. Якщо 9 пакетиків і не солодкий, що то за цукор, я не знаю. Для чого його взагалі класти, якщо він не цукор, <laughs> він не солодить, як то кажуть. Ось, то я вирішила свій взяти, мій хоч якийсь солодкий, ми в Костка беремо великий пакет. Ну і так і забула. Ну, що робити? Ну, буду вже з понеділка брати.